Під пресингом вибивати вперед. Тут Шерндур, габаритний гравець, ставить корпус, віддає на Мойза Кіна. Кін може обіграти, але зараз задалеко м'яч відпускає Бабенко, повз Кіна пролітає, удар в ближній кут і м'яч у воротах.
Їх святкувань від суперника.
Ось тут Бабенко намагався вибити м'яч з-під ніг Мойза Кіна і навпаки пролетів. Повз написом випередив суперника і був готовий вже пробивати. Але Аліяр Агаєв ігнорує цей момент. Одразу відповідь від Фіорентини. Подача на дальню стійку. Треба заблокувати удар Госенса. 2-0 Фіорентина з близької відстані.
Пробивав Робін Госенс.
Він був абсолютно сам за спиною Кравченка. Кравченко упав. Кравченко упав.
Шансів у Олега
Шансів у Олега Кудрика врятувати тут було надзвичайно мало. Спочатку Гудмансон не влучив головою по м'ячу, Госенс на підбиранні.
Госенс на
Як би не старалися заблокувати удар. 20 передачу на Лєднєва, але її перехоплюють. І одразу закидання у вільну зону, не було офсайду у Гудмансона. Два гравці Полісся проти нього. Гудмансон заходить на швидкості. Удар! І це 3-0.
Житомирська
Команда старалась, ось контролювала, домінувала, але ось один момент, багато не треба.
Один момент.
Момент, багато не треба. Нападнику такого класу, аби відзначитися голом.